Потративши всього три гривні дев'яносто копійок, мені вдалося придбати шість товарів з маркетплейсу аліекспрес. Як мені це вдалося, і я розкажу по ходу відео. А зараз давайте подивимося, що до мене приїхало. І відкриваємо посилочку, і тут у нас шість товарів. Ось, бачите, це в основному е, товари для модернізації побуту, кухні, а також е, кранів. Досить цікаво буде, чи вдасться їх установити, а також наскільки зручно ними користуватися. Отже, першим для встановлення я взяв а, ось такий кран, він повертається в різні сторони, можна ніби відкривати. Зроблений він із пластику, в принципі, з одної сторони це плюс, так як він не мав би ржавіти від вологості, а з другої сторони це мінус для його міцності. Щоб його встановити, потрібно викрутити попередньо ось таку заглушечку на крані, яка там цей. В моєму випадку, викручуючи її, я її прям поламав. Також у цьому крані є такі прокладочки. В принципі, вони не підходили, довелося використати з попередньої прокладку, з попередньої заглушки, щоб воно не протікало. Ось так він повертається туди-сюди. В принципі, модернізацію я не довольний. Мені здається, що було краще або принаймні не гірше. Так, наступна модернізація ось такий душик, щоб можна було мити тарілки. І мені здалося, що це досить прикольно може бути. Також встановлюємо її, встановлюється досить важко, доведеться заморочитись, а також є момент, що потрібна певна модернізація, так як не завжди виходить закладати назад оцю штуку, і треба зробити чи якусь позначку, чи ще щось, щоб точно знати, не, не ціляти там, не приглядуватися. Так, наступна це у нас підставочка для е, гарячого посуду, зроблена вона із пластмаси. В принципі, гарячий я ще не клав, і тому не можу сказати, наскільки вона витримує температури.
Буде цікаво перевірити. Далі ось така автомобільна підсвітка. Вона, на жаль, видає певний звук, оцей перехідник, і він, його треба якось, тобто додаткову звукоізоляцію саме на цей перехідничок якось придумувати. В автомобілі воно, в принципі, може і губиться серед звуків. Але в кімнаті, в квартирі для дизайну воно ж неприємно це слухати і доводиться якось це глушити. Тому, ну, моя оцінка так собі. Хоча світить. Наскільки воно шкідливо, не шкідливо, я не знаю. Мені здається, що не шкідливо. Далі у нас є такий термометр, має показувати температуру. Датчик оцей він для температури на вулиці. Тепер до того, як мені вдалося все-таки за таку ціну придбати таку кількість товарів і плюс доставка. Для цього я використовував, купував їх у розділі Choice, там де можна набрати певну кількість товарів. Тобто я взяв шість товарів і отримав знижку вісімдесят чотири гривні. Також після трьох товарів більше двохсот гривень мені безкоштовна доставка. Але основне це використання купонів на знижку, які в мене були, і також використання кредитів. Кредити – це така та якби валюта, яку можна здобути або обміняти на Аліекспресі, тобто чотириста гривень десь коштувало там з гаком. Мимо цих всіх штук я оплатив кредитами. І вийшло, що сума загальна з карти, яка в мене списалась, була три гривні дев'яносто копійок. Якщо вам цікаво, як це купувати, з допомогою кредиту можете підписуватись на мій телеграм-канал, а також ці посилання на ці товари і їхню реальну ціну, з якої вже там була знижка, я залишу в описі з посиланням на кожен цей товар, який був у відео.